Готово. Далі пішла робота певно і швидко наближалась до кінця. У майстерню почали навідуватись члени гуртка. Далі все більше і більше, і незабаром шуміло вже там, як у вулику. Всі побачили, що справа виходить. Допомагали, підбадьорювали, хоч це було вже тепер і зайве. Зайшов якось і Андрій, тихий, змарнілий, прохав, чи можна йому подивитися. Йому, звичайно, дозволили. Дивився Андрій на роботу, і часом було помітно, як у нього загорались очі, щоб вхопити щось, зробити чи допомогти, але втримував себе. Його ніхто не закликав, а самому було соромно. Часом повертався і рішуче виходив із майстерні, але незабаром вертався знову, так, ніби його хто силоміць тягнув сюди. Стоїть, руки на грудях склавши, очей з роботи не зводить, а очі так і їдять роботу. Помітно, хоч і не був давно в майстерні, все зрозумів уже. Часом, коли що не так робилося, аж кривився, аж тупав на місці, не міг витримати і хоч і стиха боязко підказував, давав коротеньку пораду. Прийшов день, коли мали скінчити роботу. Ще зранку зібрався увесь до одного авіаційний гурток. Поприходило багато з інших гуртків побачити роботу своїх товаришів. Кінчали, коли було повно в майстерні людей. Приробили підтримну поверхню до подушки, подушку до рамців, прикріпили стабілізатор, установили стерно. Петро Михайлович подивився веселими очима на учнів, промовив урочисто. Тепер на оці два гачки надінемо резиновий шнур, і наш аероплан буде готовий. Швидко й напружено, навіть трохи хвилюючись, докінчив Петро останню роботу. В майстерні було так тихо, ніби не було там ні духу. Отступив. Готово. На столі стояв невеличкий, чепурненький аероплан. Ну, зовсім, зовсім такий, як літають, тільки що маленький. Слава! Слава! Залунало в майстерні. Зашуміли, захвилювались.
Стійте, заждіть, спинив їх Петро Михайлович. Рано ще радіти. Тільки тоді, як аероплан наш полетить, ми можемо сказати, що діло довели до кінця. Полетить, полетить, гукали всі. Ну, це ми ще побачимо. Зараз уже вечоріє, крім того, на дворі вітер, сьогодні вже пускати не будемо. Нетерплячі, а особливо менші, аж танцювали, щоб сьогодні пустити. Але старші вже мали витримку і казали, що краще пускати аероплан завтра зранку, якщо не буде вітру. Рано ми не будемо пускати, пустимо годині о 12-й, радив Петро Михайлович. Об 11-й годині прибуває на нашу станцію потяг, а завтра цим потягом обіцяв прибути до нас, знаєте хто? Хто? Хто такий? Зацікавились школярі. Обіцяв прибути до нас товариш Микола, отой літун, що ви бачили його в Києві на аеродромі, пам'ятаєте? Я йому писав у листі про нашу роботу, про те, як вороже поставились до нас у селі, і він обіцяв приїхати до нас і прочитати нашим селянам лекцію про авіацію. Товариші піонери повинні цю справу взяти до своїх рук і оповістити всіх, особливо молодь. От добре, от добре, пораділи школярі, аж у долоні заплескали. Коли наш аероплан не полетить, він нам розкаже тоді, що треба зробити. От через те я і радив би не пускати нашу модель до його приїзду. Всі погодились на цьому, а піонери з комсомолом взялися оповіщати село про приїзд літуна і авіаційні збори.